Друзі, вітаю вас на каналі Світ винограду. І сьогодні мова піде про продовження вегетації. Тут в мене посаджений ряд молодого винограду. І щоб продовжити вегетацію, я його накрив агроволокном. Такий зробив тун-, такий тунель. Тунель. Тут агроволокно шістдесятка. От. І щоб продовжити вегетацію, я його накрив агроволокном. Сьогодні у нас десяте листопада. От я відкрив, і що ми бачимо? Що мороз пробрався сюди. Агроволокно не витримало. От, але не скрізь. Тут я в одному місці. Отут. Тут, виходить, якби е, заходить одна на одну дуги. Отут тут знаходить. Получається, якби подвійне покриття. Подвійне. І тут під подвійним покриттям агроволокно. Отут він не померз. От. Тут витримав мороз. Де подвійне покриття, тут листя зелене. От, але таке. Все одно він тут дещо лоза більш визріла. Ось тут от пасинковий, бачу, це ескалібур Щеннікова. Пасинкові гронки. От. Посаджені. І так, що я тут посадив в цьому рядові, розповім вам. Так. Ось тут оце посаджений, отут посаджений кишмиш Алекс. Кишмиш Алекс. Він вже в мене цього року плодоносив, сподобався. І я вирішив його додати. Кишмиш Алекс. Сподобався розміром гронки, сподобався смаком, терміном дозрівання. От. Кишмиш Алекс. Череденнікова. Я його сюди додав ще в ряд. Далі. Тут в мене посаджена Алінка. Алінка. Також дуже гарні ягоди, гарні грона.
Такий має гарний вигляд. Алінка також додав. Так. Далі. Алінка. Тут. Тут взльот. Взльот Калугіна. Ну, ще він мене не плодоносив. О. Але надіюся, що я вже на, на майбутній сезон у дві тисячі двадцять п'ятому побачу врожай. Лоза тут визріла, бачу, більше метра. Далі зелена. Це взльот Калугіна. Брав його, гарна товарна ягода, обіцяли. Гарні грона. Ну, наступний рік побачимо. Так, далі. Далі у нас Далі у нас тут посадено чотири, п'ять, сім, подяка Цигульову. чотири, п'ять, сім, подяка Цигульову. Отут маленький приріст. Невеликий. Не знаю, чи побачимо щось на наступний рік, чи ні. Будемо бачити. Так, далі у нас йде. Далі у нас йде так. Це е, виноград, форма виноградна селекції. Селекції, як його? Щереденникова теж, да. То я заказував в нього Алекс і також Маестро. Маестро. Ну він ще не плодоносив. Маестро ще не плодоносив. Оце ось до гронки. Це Ескалібур. А маестро, бачу, непогано. Визріла лоза. Ну, метра, метра на два. Два метра десь. Маестро. Має бути червоний, ранній. Ну, будемо бачити, ще не плодоносив. Тут дві. Одна лоза і друга. Дві лози. Показав непоганий приріст. Да, там іде він. Маестро Щереденникова. Лози гарно визріли. Думаю, буде на рік. Наступний рік побачимо маестро Щереденникова. Так. Це Це Екскалібур Щенікова. От. І тут же на ньому є отакі пасинкові. Ну, ягода щось не дуже крупна на Екскалібурі. Ну, це таке, це пасинковий врожай. На, на наступний рік, думаю, побачимо. Так. Далі йдемо. Далі у нас. Так, ось тут. Ось тут. Оце у нас подяка Цигульову. Тут показав чотири, п'ять, сім, подяка Цигульову. Тут показав кращий. Лоза більше визрілась. До метра. Метр, думаю, да, є. Тут може бути і закладати плодові почки. Ну, це вона така має бути жовта наподобі алінки. Така пальчикова довга ягода. Подяка Цигульову. Так, ідемо далі. Далі в нас посаджений. Так, це, це ні. Ось. Бананас. Така форма вже не нова, багато в неї відказується. Але я вирішив спробувати її в своїх умовах. Що воно таке і з чим його їдять. Бананас. Гарно поріс. От. Ну, лоза десь метра три, ну визріло більше метра. Більше метра визріло бананас. Показав гарний приріст. Бананас. Да, от сухенька лоза тут вже далі пішла. Ну, метр є, да. Метр є, більше метра. Так. Тут у нас росте Зевс, Калугіна, приріст маленький. І там він у мене посаджений ще в одному місці. Також показав невелику силу росту. Слаборослий Зевс. На прививках може. Або кормити краще його. Годувати. Невеличкий тут виходить. Ну, сантиметрів шістдесят сімдесят. І ну, визріла лоза сантиметрів тридцять. двадцять п'ять тридцять на Зевсові. Так, далі. Полтавський манікюр у нас де далі.
Полтавський манікюр. Полтавський манікюр показав сильну рослу, гарну. Тут лишається, виходить, дві лози в нього йде. Тут, тут визріла, визріла. Ну, на цю сторону десь сантиметрів вісімдесят визріла. Далі зелений. Це одна, в одну сторону і в другу полтавський манікюр. Сюди більше пішло метр. Так. Два метри десь визріла лоза точно. І пішло ще далі вона на цю сторону. Да. Два метри є, а сам приріз десь метра три. Це у нас полтавський манікюр. Абажур. Абажур. Калугіна. Тоже бачимо, що ми бачимо. Абажур. Пасинки кидає. Може бути трошки проблема з пасинками. Так. А сила роста абажура? Гарна сила роста. Погнав він добре. Нагадую, це посаджений вегетуючим саджанцем цього року. І що він тут видав? Так, тут десь на метр, два, ну, до чотирьох метрів. Причому десь метра два лоза визріла. Думаю, побачимо ягоду на абажурі. Так. Далі у нас йде Борисфен. Борисфен. Ось Борисфен. Одна лоза. Так, метр визріла. Ну, далі вже селе. Зелена. І тут він, бачите, він то <laughs> так. Листя ще деяке зелене. Добре не підмерз. І отам в кінці це находка Калугіна. Він же в мене плодоносить. Мені подобається його ягода, розмір грона, термін дозрівання. І я його ще вирішив додати в ряд. Так, що він показав тут? Ну, приріст не дуже великий. Ну, десь півтора метра. Із них визріло, так, з них визріло. Ну, сантиметрів вісімдесят визріло. Так, тут сухенька лоза визріла. Ось такі у мене тут в цьому рядові посаджений новинки дві тисячі, то що я посадив. Я, ну, там ще є посаджено в деяких місцях.
О, це не всі. Всі. Але отут от в цьому рядові посаджено ось такий, такі сорта винограду. Ось. Так, на винограднику вже все, лоза вся, листя облетіло, а тунель таке щось таке дає. Тунель дає. Мороз тут був, але невеликий, тому що ще є зелені ягоди. І навіть кавунчик сюди пробрався. <laughs> Він не зелений, звичайно. Що? Так, друзі, дякую за увагу. Всім, хто дивився, якщо не важко, поставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую нашим воїнам-захисникам. Слава нашим героям, слава Україні! На все добре, до побачення.